Залізні шанси прорватися у Раду наступного скликання мають поки лише чотири партії. Народні симпатії оприлюднив Центр Разумкова. Отже, якби вибори відбулися у серпні, то прохідний бар`єр здолали б. Партія регіонів, за них готові проголосувати 28% виборців. На 3% менше отримали б кандидати від «Батьківщини». 11,5% дісталися партії «Удар» та 8% – комуністам. За відсоток від прохідного бар`єру опинилися партія Наталії Королевської та «Свобода». А от на запитання соціологів фонду «Демократичні ініціативи», що саме не подобається українцям у списках, більшість експертів назвали продажність та недемократичний спосіб укладання списків, негідних кандидатів у них та наявність зірок, які навряд чи будуть займатися законотворчою діяльністю. Дослідники натомість зазначають, що після 2 місяців передвиборчої кампанії розстановка сил у парламенті може відрізнятися від цих попередніх прогнозів.
Визначальним чинником стане саме спроможність представників політичних сил одного чи іншого табору мобілізувати свій електорат. Відповідно, чим менше людей прийде з якогось табору, тим менше отримають ті сили.
Якщо дивитися на явку, то явка тих, хто заявив, що вони підтримують партію влади, явка тих, хто підтримують партію опозиції, становить більше 90%. Тобто це дуже поляризована і така, знаєте, мобілізована частина електорату.